Тривожні сирени завиють завтра о 10 ранку по всій області. В Чернігові та кожному райцентрі перевірять справність системи оповіщення. Населення закликають не панікувати. Що робити після попереджувального сигналу, якщо він не тренувальний, чернігівці досі не знають.
Куди збігти, <laughs> знаю.
Надо искать место убежища. Вот и все. Простой вариант. На улице не находиться.
Ну, знакомым, кто работает в державній службі, наверное, нужно звонить.
Виходити на вулицю, значить, треба. І всім збиратися тут. Та буду за людьми бігти.
Жоден із названих варіантів неправильний. Найперше, кажуть фахівці, треба заспокоїтись.
Якщо звучить сирена, це не значить, що треба кудись бігти. Треба включити ну, телевізор, радіо і отримати інформацію.
Як діяти в надзвичайних ситуаціях, посадовці почали тренуватися вже сьогодні. Кажуть, підготували плани евакуації найближчих до Росії районів на південь області.
Прийнято рішення про евакуацію, про проведення часткової евакуації населення, яке попадає в можливі зони дії ракетно-артилерійських ну, ударів з боку потенційного противника. Це райцентри Новгород-Сіверський, Семенівка, Короп, Щорс, Городня.
Щоправда, вивозити будуть тільки 10% населення – вагітних жінок, вихованців дитбудинків, немічних хворих та інвалідів.